210-та річниця від народження геніального українського поета та художника Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Шевченко для мене як голос минулого, що надихає нас до дій у сьогоденні.
Творчість Шевченка – це не тільки слова на папері, це вічне нагадування про те, що ми повинні залишатись вірними своїм ідеалам та боротись за них, незважаючи ні на які перешкоди.
В наш час, коли багато людей втрачають віру в майбутнє, слова Шевченка стають особливо актуальними. Вони нагадують нам, що кожен з нас має силу змінити світ навколо себе.
Тарас Шевченко вчив нас бути сильними і вірити у свої можливості. Його творчість підносить настрій і дарує нам надію на краще майбутнє.
Він навчив нас, що кожен з нас може внести зміни у світ, борючись за правду та справедливість.
Тарас Шевченко не просто писав вірші, він показував нам, що кожен має своє місце в історії, що кожен може внести свій внесок у розвиток суспільства.
Творчість Тараса Григоровича відома у всьому світі. Він є символом національної гідності і борцем за свободу. Тарас Шевченко змальовував картини українського життя своїми віршами і малюнками. Його слова і думки живуть у серцях кожного українця. Його спадщина – це величезний скарб, який ми повинні передавати наступним поколінням. Тарас Шевченко – ім'я, що лунає як гімн свободи і любові до України. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає й на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.